Таке яскраве, таке омріяне, завжди довгоочікуване літо, літечко. Особливо для нас, хто вирощує, створює квіткові власні садки. І ось воно приходить, і ми не можемо намилуватись кожним листячком, кожною пелюсткою на улюблених трояндах. Роздивляємось кожен росточок на нових рослинках у садку. У моєму садочку пік квітування саме троянд припадає завжди чітко на двадцяті числа червня. В цей період неймовірний вибух насолоди. Це рай, але він власний, рідний та безцінний. Я обожнюю бродити кожного ранку стежкою уздовж троянд та інших рослин і квітів з чашкою кави. Останнім часом мене засмучує тільки те, що погода якось змінилася в сторону постійної спеки, і троянди дуже страждають в цей період. Хоч ми їх і поливаємо, і намагаємось якось рятувати, але сонце, воно безбожно пече. І дуже прикро дивитись на зів'ялі пелюсточки. Але що поробиш, так і живемо. Погода, яка є, така і є.
Нарешті в цьому році в мене заквітла моя улюблена клумбочка, яку я спланувала вже давно. Вона підростала, вона не була такою яскравою, широкою. Ось тут зібрані крихітні трояндочки, це сорт Піпіта. Це дуже така крих-, крихотулька, крихітка. Ось такі манюнькі трояндочки, дуже набиті, наповнена квітка. Малесенькі-малесенькі, два сантиметри десь. Вона вся у бутонах, гарно квітне, і рядом з нею, поряд з нею трояндочка Sweet Drift. Теж така чуть крупніша, але теж малесенька. Це ґрунтопокривні троянди. Ось. І вони тут у мене з лавандою розрослися дуже добре, красиво. З іншої сторони тут в мене Mozart Lady трояндочка. Але я би насаджала скрізь тут по кругу цієї лаванди пепіто, бо вона неймовірна. Позаду, чуть, чуть позаду цієї клумбочки в мене посаджені два Леонардо да Вінчі. Вони відквітли, на даний момент не квітують вже. Ось, і ще кровохльобочки, які теж зараз не квітують. Ось така широка, низенька клумбочка. Це квітує моя улюблена троянда Domaine de Saint Jean de Beauregard. Вона завжди вся усипана квітками. Вони дуже витривалі на сонці, неперевершеного кольору, малинового, яскравого. Ось така вона красуня. Поряд з нею шавлія е, Швеленбург. В мене їх два. Дуже люблю цей сорт. Замовляла на улюбленому своєму сайті Green Edem. Ці два сортики. Він дуже пухнастий, розлогий такий широкий кущ. Це астильба Brown's Lab.
кремового кольору. Теж неймовірна вона, як хмаринка повітряна. Вони тут разом в мене з трояндою Aachener Dom. А вона завжди таки, з таким крапом. Але кущ в неї суперський. Крупна листва, мощні гілки такі потужні. Далі тут троянда Lions Rose. О, і, і там сидить бронзовка. Висока розкішна троянда. Поряд Мона Ліза. Теж завжди зі здоровою, красивою листвою. Багато квіточок я вже зрізала. Вона вся, уся була червона. Це гілочка П'єр де Ронсара. Ще покажу свої хости гігантського розміру, неперевершені, з неймовірною листвою. Барбарис. І поряд з ним моя улюблена трояндочка I'm Grateful. Також тут, тут зібрані <laughs> мої улюблені дві троянди I'm Grateful та англійська троянда Sir John Betjeman. Він майже відквітував, але ще багато бутонів. Ось астранція. У мене вона, не знаю її назву, без сорту, але вона з варігатним лиством, листом. Ось сер Джон Беджамен.
Ну, наприкінці покажу бузульника величезного, насиченого такого фіолетового кольору і алею з хост. Дуже сподіваюсь, що вам було цікаво дивитись моє відео, мій літній садочок.